Щодо якості питної води в містах, вона абсолютно різна в кожному місті. У нас є там місто Полтава, де водозабор знаходиться на глибині більше одного кілометра. І цьому водозабору, цьому водоканалу там сто десять чи сто двадцять років. І це дійсно, там вода досить м'яка, вона, ну, більш-менш якісна. Хоча технічних проблем в водоканалі більш ніж достатньо. Вони, наприклад, в цьому році а, зупинили роботу центрального а, водогону і водозабора, а, тому що прорвало, і вони, ну, реально не працювали. Працювали там відсотків на двадцять з дев'ятого травня по середину, по середину липня. Подібні проблеми є у багатьох водоканалів, особливо там, де не проводились капітальні ремонти, там, де технічний стан водоканалів вкрай тяжкий, ну і так далі. На жаль, держава знову ж відсторонилась від проблем водоканалу. Держава каже, що проблема водоканалу – це рівень органів місцевого самоврядування. Але при цьому потрібно сказати, що вартість електроенергії за останні три місяці зросла на шістдесят два відсотки. І в тариф це не закладено. При тому, що піднімати тарифи для а, водоканалу, для населення а, дуже хочуть, але я вважаю, що це абсолютно недоречно, тому що це приведе тільки до а, збільшення боргів населення. Тому це комплексне, величезне комплексне питання, а, яке, на жаль, ніхто не не збирається вирішувати. Да, була от проблема, що вирішили в Нікополі, Марганці підняти тарифи, а, тому що вони побудували новий водогін, тому що в зв'язку з відсутністю Каховського водосховища, ну фактично відсутністю, да, і руйнування греблі, потрібно було воду поставляти в ці міста з інших, а, з інших джерел. Побудували новий водогін, порахували, що вартість води для цих міст буде там в одному випадку сто двадцять п'ять гривень, в другому сто тридцять. Ну так собі на рівні а, більшості міст Польщі. Але в тому ж Кракові, коли ви живете в готелі, ви можете відкрити кран і випити воду з крана, і ви точно не отруїтесь, тому що там європейська якість вода. В Україні я нікому не рекомендую відкривати воду з крана і пити її, тому що невідомо, до чого це може привести.